Детальніше зараз про це будемо говорити з Олександром Леоновим, політолог, директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, мої вітання, доброго здоров'я вам.
Добрий ранок.
Олександре, скажіть нам, будь ласка, а чи можемо ми тепер повністю уникнути негативних наслідків для України навіть після ухвалення вже нового закону щодо НАБУ і САП? Чи знімає це відповідальність з влади тих депутатів, які підтримували і просували скандальний закон попереднього, скажімо так, трактування, який призвів не лише до суспільного невдоволення, але і відповідно до негативної реакції від наших партнерів?
Тут є однозначний висновок, бо не можна сказати, що Європейський Союз тепер буде діяти так само, як раніше. Бо зараз в Є С розуміють, що ну, фактично їх небажання критикувати українську владу через багато причин і через багато приводів, в тому числі, давайте згадаємо, було і непризначення, і залишається директора БЕБ, і е, тривале непідписання закону про АРМА, і фактично призвело до того, що на Банковій це сприйняли як е, заохочення і е, перейшли до ситуації з НАБУ і САП, а в Європі це сприйняли як червону лінію.
Угу.
І тепер, вочевидь, буде е, новий принцип: зранку реформи, ввечері гроші. І про це, до речі, була у заяві по факту в Європейського Союзу. Так, вони сказали, що вони гроші не заморожують, але нічого не сказали, що не зменшують.
Угу.
А вже зараз є причини говорити про те, що Україна отримає менше, бо, наприклад, ситуація з НАБУ і САП, вона е, порушила українські зобов'язання згідно з програмою Ukraine Facility. Але там є і е, ситуація по БЕБ, і по верховенству права, і так далі, і так далі. До речі, е, Європейський Союз в своїй заяві, де він привітав е, під, фактично прийняття закону, ви абсолютно точно зазначили, сказав, ми ще перевіримо е, текст, і це говорить, що довіру втрачено.
Угу. Угу.
І тепер відносини будуть відбуватися таким чином, що Європейський Союз буде перевіряти багато речей. І, до речі, у привітанні голосування за закон про НАБУ і САП було сказано, знаєте, про перелік домашніх завдань. Це і призначення директора Бюро економічної безпеки, і нові, ну, фактично, міжнародні спостерігачі в комісії по суддям, і новий склад Конституційного суду. Бо тут, коли народні депутати говорили, що вони подадуть до Конституційного суду, є одне але, Конституційний суд зараз знаходиться фактично без кворуму. І це блокує його роботу і фактично блокує демократичні інституції, які мають, ну, скажімо так, запобігати от таким ситуаціям, які виникли з НАБУ і САП. І таким чином можна сказати, що з нашими європейськими партнерами тепер дійсно буде інші відносини, і тепер там будуть більш ретельно перевіряти ситуацію. Але ну, ми маємо розуміти, що е, якщо гроші рано чи пізно, якщо ми виправимось, ми отримаємо, то, наприклад, е, зрив відкриття першого кластеру на переговорах з Європейським Союзом вже відбувся. І, на жаль, е, ця історія приноситься, ну, як мінімум, на кінець року.
Угу. Пане Олександре, а чи не будуть зараз після цього прецеденту наші міжнародні партнери, скажімо так, вимагати від нас більше в плані боротьби з корупцією, тому що ми почули від них теж думку, що, мовляв, так, це добре, що ви зараз прийняли новий закон, ухвалили, питань не маємо жодних, але проблеми з корупцією таки у вас не зникли і вони залишаються.
Безумовно, і про це вони говорять відкритим текстом, і, вочевидь, для представників Є С головним, головною ознакою боротьби з корупцією це буде результативне розслідування і винесення судових вироків по гучних справах, які, про, по людях, які знаходяться, ну, скажімо так, на вершині влади, а не по якимось справам, які е, стосуються, скажімо так, дрібних чиновників.
Угу.
І я думаю, що тепер, ну, як мінімум, увага європейських партнерів до таких справ, вона буде значно більш серйозною, ніж це було раніше. І, власне кажучи, та злива інформації, яка відбулася останнім часом, говорить про те, що і увага суспільства теж буде зосереджена на цих справах.
Угу.
І тут важливо сказати, що, як на мене, протести, вони якраз врятували Україну в очах Європи, оскільки таким чином розділили ситуацію влада і українське суспільство. Українське суспільство залишається проєвропейським, прагне реформ, і це демонструє. Влада схибила, і її треба повертати європейським партнерам разом з українським суспільством.
Угу.
І я думаю, що якраз більш серйозний тиск на владу буде робитися в тому числі тому, що суспільство продемонструвало, що, ну, воно заслуговує на якраз європейську інтеграцію і наближення до Є С. І от тут важливий момент, бо коли говорять про ситуацію з грошима, коли говорять, що, мовляв, цей закон обмежував український суверенітет.
Угу.
Ми маємо розуміти, що взагалі-то вступ до Європейського Союзу – це певним чином передача частини суверенітету над державним органом. Наприклад, в ситуація, коли в Європі є єдина валюта, це теж певним чином обмеження суверенітету. Але тут ми маємо бути свідомими і того, що саме на європейські структури і на вступ України до Європейського Союзу, ну, фактично прописані і заточені всі програми після воєнного відновлення України. Без Європейського Союзу не буде інвесторів, не буде таких прямих вливань. І, вочевидь, на відновлення України підуть десятиліття, а не роки, як це планується зараз.
Угу. Пане Олександре, як ви гадаєте, чи можуть бути ще спроби атакувати або в якийсь спосіб взяти під контроль антикорупційні інституції, можливо, не прямим, скажімо так, текстом, чи враховуючи, що влада зараз на цьому опеклася, тут можна ставити жирну крапку в цій історії?
Безумовно, ні. І е, про це свідчить і те, що закон про НАБУ все ж таки має певні механізми для того, щоб впливати на НАБУ, ну, як мінімум, е, проходження поліграфу і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто дрібні такі, знаєте, лазівки залишились. Але тут е, інше питання, що зараз Європейський Союз буде дуже ретельно слідкувати. І, наприклад, про те, що, ну, влада вважає це прикрою, скажімо так, помилкою з тієї точки зору, що не вийшло, говорять про те, що Кабмін порушує чинне законодавство і не призначає директора БЕБ, бо взагалі немає жодних причин, і зараз виявилося, немає навіть листа ес бе у щодо претендента. І таким чином ми можемо втратити не тільки частину грошей європейських, а це і структурний маяк ем ве еф, і тут ми можемо втратити гроші. Але ми маємо розуміти, що зараз світ фінансує українську економіку і соціалку. І таким чином, ну, постраждають люди, які отримують гроші з бюджету. І це теж і влада має бути свідомими, що, ну, це будуть проблеми для звичайних українців. І звичайні українці мають розуміти, що це не просто якісь політичні ігри чи щось там відбувається на горі, а це стосується їх безпосередньо.
Зрозуміло, почули вас, пане Олександре. Я вам дякую за те, що ви долучилися до ефіру Київ двадцять чотири. Нагадаю, Олександр Леонов, політолог, директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», був з нами на зв'язку.